Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде зарядний пристрій нового покоління від одного з лідерів у цій галузі компанії CTEK. Зарядочка називається CS ONE, її максимальний зарядний струм 8 А, і вона підходить для акумуляторів будь-яких типів, включаючи літіонні батареї, що на сьогоднішній день є дуже актуальним. В принципі, цей зарядний пристрій – це вже зарядний пристрій нового покоління, і в якому використовується або застосовується нова концепція компанії CTEK. Цей зарядний пристрій отримав абсолютно новий дизайн, і тут застосовується також нова концепція індикації, яка називається Start and Go. Тобто раніше в нас тут були просто якісь незрозумілі світлодіоди, зараз вони, в принципі, залишились, але тепер вони розташовані по кругу, і кожен з світлодіодів означає, скільки часу в нас залишилось до повного заряду акумулятора. Тобто від 8 годин до 1 години. Таким чином, нам тепер, по задумці інженерів компанії CTEK, стало легше прогнозувати повний час заряду акумулятора. Але при цьому, в принципі, більше ніяких змін, які б стосувались індикації, на корпусі зарядного пристрою ми не бачимо. Аналогічну ситуацію з індикацією на корпусі пристрою ми також багато років спостерігали ще з одним лідером в цій галузі компанією Bosch. Але в цьому році щось вже почало трішки змінюватись. Наприклад, бошівці випустили зарядний пристрій C80LI, який нарешті оснастили дисплеєм, а компанія CTEK пішла трішки по іншому шляху. Дисплею ми тут не бачимо, але тут вже застосовується нова і, мені здається, більш зручна і сучасна технологія. Стеківці вирішили, що настав час потоваришувати їхнім зарядним пристроєм з сучасними смартфонами. І тому цей зарядний пристрій оснастили Bluetooth модулем і розробили спеціальний додаток для смартфонів. Таким чином, стежити за процесом зарядки, також керувати ним ми можемо вже зі смартфона. Тобто тепер для того, щоб стежити за процесом зарядки, нам не потрібно щоразу підходити до зарядного пристрою. Достатньо просто відкрити додаток на своєму смартфоні і подивитись, що там зараз відбувається. Але є один нюанс. Радіус дії обмежено можливостями вбудованого Bluetooth модуля. Зазвичай Bluetooth добиває там 10, 15, можливо 20 метрів, в залежності від того, скільки між вами і зарядним пристроєм перешкод і якої товщини стіни. Мені здається, було б взагалі жирно, якби тут був не Bluetooth, а Wi-Fi модуль, за допомогою якого, наприклад, зарядний пристрій можна було під'єднати до інтернет-мережі в своєму будинку і таким чином вже отримати онлайн-доступ до зарядного пристрою з будь-якої точки світу або хоча б міста. Наприклад, ми зранку поставили На зарядку акумулятор, пішли в магазин, у справах або поїхали на роботу і можемо собі спокійно стежити і дивитися, що там з нашим акумулятором. Можливо, взагалі зарядний пристрій після діагностики покаже, що акумулятор неможливо зарядити і відновити, і там, наприклад, по дорозі з роботи або з магазину ми заїжджаємо, купуємо новий акумулятор і спокійно встановлюємо його на автомобіль. А так, в принципі, поки що перший крок зроблено, але цей крок не дозволяє нам далеко відійти від зарядного пристрою. Тобто інженери компанії CTEK трішки переглянули концепцію взаємодії користувача з зарядним пристроєм. Але це не єдині зміни. Змін тут досить багато і всі вони стосуються там певних аспектів. Як я вже казав, у зарядного пристрою повністю змінився дизайн. Тут у нас такий напівматовий пластик з глянцевою вставочкою посередині. Одразу скажу, що до якості пластику, якості збирання тут зауважень ніяких немає і бути не може. Але ось пластик мені не дуже подобається. На ньому одразу залишаються сліди від рук і витерти їх мікрофіброю чомусь не виходить. Тобто, швидше за все, корпус дуже швидко покриється такими негарними плямами. Ну а що стосується глянцевого покриття, то неважко здогадатися, що на ньому дуже швидко з'являться подряпини. Тому зарядочкою потрібно буде користуватись дуже акуратно і обережно. При цьому, як і старі версії зарядних пристроїв, дана зарядка не боїться пилу і вологи. Тут зберігся клас пилу вологозахисту IP65, тобто корпус повністю захищений від потрапляння пилу і вологи всередину. Тому навіть якщо на вулиці піде дощ, а ви там будете заряджати акумулятор під відкритим небом, нічого страшного не станеться. Але все ж таки для того, щоб захистити зарядний пристрій від впливу зовнішнього середовища і також захистити його корпус від пошкоджень і подряпин, інженерами було передбачено можливість фіксування зарядного пристрою на стіні за допомогою спеціального холдера. В принципі, компанія Bosch щось подібне використовує вже досить давно, і, як на мене, ось таке рішення з холдером або тримачем вже виглядає не дуже сучасно. Але у цього рішення, на відміну від бошівських зарядок, є свої нюанси. Точніше, нюанс один, але він дуже цікавий і суттєвий, тому про нього варто поговорити. Наприклад, у бошівських зарядок ось цей тримач або холдер, він, можливо, не такий технологічний, виглядає не так круто, але все ж таки він входить в комплектацію. І ви тоді вже самостійно вирішуєте, потрібен вам він чи ні, будете ви ним користуватись, чи, можливо, просто вам зручно зарядку покласти на підлозі. В даному випадку ось цей тримач купується окремо, як і більшість інших аксесуарів для даного зарядного пристрою. Ну і, в принципі, ну що тут такого, якщо треба, можна придбати.
Але пошукавши цей тримач в інтернеті на різних закордонних сайтах, ми встановили, що за нього просять від 42 до 45 доларів. В принципі, за шматочок пластику, за допомогою якого зарядний пристрій буде кріпитись до стіни, як на мене, забагато. За ці кошти можна купити якусь китайську інтелектуальну зарядку і також спокійно нею користуватись. А в даному випадку за 45 доларів нам пропонують лише шматочок пластику, за допомогою якого ми будемо кріпити ось цей надсучасний зарядний пристрій до стіни. Побачивши таку ціну, мені здається, буде набагато простіше зробити ось тут декілька отворів і просто прикрутити саморізами зарядочку до стіни. Можливо, це виглядатиме не так естетично, але все ж таки набагато дешевше і також надійно. І ось ця історія з холдером, який потрібно купувати окремо, це, мені здається, також нова концепція компанії CTEK. Адже це не єдиний аксесуар, який нам пропонують придбати окремо. Раніше у всіх зарядних пристроїв в комплекті йшло два типи клем. Затискачі, в народі крокодили, і круглі клеми для того, щоб стаціонарно їх зафіксувати на акумуляторі автомобіля або застосовувати на акумуляторах з різьбовими клемами. Також в комплекті часто йшов мішечок для зберігання зарядного пристрою. Тобто це не повноцінний кейс, але все ж таки скласти туди там певні аксесуари було можливо. В даному випадку зарядний пристрій постачається тільки з одним типом клем, тобто з крокодилами. Всі інші аксесуари потрібно купувати окремо. Окремо купуємо ось ці круглі клеми, окремо купуємо футляр, хоча він став набагато цікавішим і кращим, але і набагато дорожчим. Тому, знову ж таки, купуючи даний зарядний пристрій, ми отримуємо виключно зарядку з одним типом клем. При цьому клеми, як і зарядний пристрій, отримали новий дизайн. Вони тепер такі строгі, чорні, прості і сучасні. Спочатку мені це рішення не дуже сподобалось, адже обидві клеми чорного кольору і на них немає позначок плюс і мінус. Відповідно, буде дуже важко зрозуміти, яку клему під'єднувати до плюсової клеми акумулятора, а яку до мінусової. Але тут за нас подумали інженери CTEK, і, в принципі, нам тепер не потрібно думати, як правильно під'єднувати клеми. Раніше ми, коли неправильно під'єднували клеми зарядного пристрою, мова йде про інтелектуальні зарядки, в нас на дисплеї просто виникала помилка. В даному випадку стеківці пішли трішки далі, і тепер взагалі немає ніякої різниці, як ми під'єднаємо клеми. Ми їх можемо під'єднати так або так, і зарядний пристрій автоматично це зрозуміє і просто змінить полярність там всередині зарядного пристрою і буде заряджати акумулятор. І відтепер нам взагалі не потрібно думати, де плюс і де мінус. Як би ми не під'єднали ці клеми, акумулятор все одно буде заряджатись. На мій погляд, це вже Крок вперед, і це набагато зручніше, ніж там видивлятись, де плюс, де мінус, дивитись на помилки і там щось міняти місцями. Взагалі все максимально просто і зроблено для людей, які жодного разу не користувалися зарядкою до акумулятора. Під'єднав так – працює, під'єднав так – знову працює. Ні про що думати не потрібно. Ще одне технологічне рішення, яке відрізняє дану зарядку від зарядних пристроїв інших виробників або зарядних пристроїв минулих поколінь, це відсутність будь-яких органів керування на корпусі. Тобто раніше ми мали хоча б одну кнопочку, за допомогою якої можна було обирати там певні режими, а зараз ми маємо технологію Apto Technology. Тобто це адаптивна технологія зарядки, яка повністю сама вирішує, як правильно і як довго потрібно заряджати акумулятор. Все, що нам потрібно, це просто під'єднати зарядний пристрій до акумулятора. Більше ніяких кнопок, більше ніяких налаштувань. Все робить інтелект, все робить вбудований мікропроцесор. Повертаючись до клем, ще хочеться звернути увагу на якість виконання і показати, в принципі, як вони мають бути зроблені. В кожному огляді зарядних пристроїв ми звертаємо увагу на те, як дріт під'єднано до самого затискача, і в більшості випадків дріт просто там якось обтискається. Тут ми бачимо все по-дорослому і по-справжньому. Тобто дріт у нас зафіксований ось в цьому місці, де є ізоляція, а безпосередньо місце контакту в нас добре затиснено і пропаяно. І так має бути в кожному зарядному пристрої. Але, на жаль, ми таке бачимо не завжди. І тому тут стеку великий плюс. Практичне застосування зарядного пристрою виглядає наступним чином. Ми під'єднуємо його до мережі 220 вольт і під'єднуємо до акумулятора. Ще раз зауважу, немає різниці, як ми під'єднаємо клеми. Акумулятор все одно буде заряджатись. Ми можемо під'єднати їх так або так, немає ніякої різниці. Зараз зарядний пристрій подумає, проведе діагностику, зробить аналіз і далі вже за допомогою цих індикаторів покаже нам, скільки часу залишилось до повного заряду нашого акумулятора. Якщо ми хочемо отримати більш детальну інформацію, тоді ми йдемо в мобільний додаток. Історія з мобільним додатком, на мій погляд, виглядає вже більш сучасно і цікаво. Сам додаток має ось такий інтерфейс, і мені сподобалося, що я зміг тут зареєструватись буквально з першого разу менше ніж за хвилину. Дуже часто аналогічні додатки там роблять трішки мізки і приходиться помудрувати. Тут все просто: ввів емейл, пароль і погнали. Основне меню виглядає наступним чином. Тут зверху ми бачимо ось таку кругову індикацію, аналогічну, як на корпусі зарядного пристрою. І в центрі тут нам пишеться, скільки годин залишилось до повного заряду акумулятора. Тобто, в принципі, просто дублювання інформації з корпусу зарядного пристрою. Трішки нижче ми бачимо струм і напругу, якими зараз заряджається наш акумулятор. Це 7 А і 14,2 вольт. Далі ми можемо обрати режим роботи, режим підтримки supply, тобто використовувати зарядний пристрій в якості інвертора з 220 на 12 вольт для живлення якихось автомобільних аксесуарів, наприклад, автохолодильника, або для живлення бортової мережі автомобіля, коли ми замінюємо акумулятор, щоб у нас там не позбивались налаштування приборної панелі, бортового комп'ютера тощо. І другий режим – це режим Recon, режим відновлення. Ми його можемо використовувати, якщо нам потрібно вже відновити наш акумулятор, який зазнав глибокого розряду. Вмикаючи кожен режим, тут є певні пояснення і застереження. Беремо Google-перекладач і перекладаємо, адже меню в нас тільки на англійській мові. В принципі, ось що стосується керування зарядним пристроєм, це всі можливості. В принципі, я розраховував трішки на більший обсяг інформації. Можливо, тут можна було б додати якісь графіки, щоб ми бачили, там, як заряджається наш акумулятор, на якому етапі зараз зарядка, чи то діагностика, чи то відновлення, чи там перевірка можливості акумулятора утримувати заряд, чи ще щось. Але ні, нічого такого. Просто ось декілька функцій. Ну і найцікавіше це те, що ось цей момент раніше ми налаштовували кнопкою на корпусі зарядного пристрою, а зараз ми це робимо через додаток. Ну і в принципі все. Також тут є ще пункт з налаштуваннями, але в принципі ці всі налаштування тут більше створені для якихось реєстраційних даних або там синхронізації налаштувань з налаштуваннями нашого смартфона. Тобто тут дані профілю, якісь дозволи, там ще щось, там вихід з аккаунту тощо. Якихось розширених налаштувань я, на жаль, тут не побачив. Ну, можливо, ще ось цей момент трішки зацікавить, це налаштування яскравості підсвітки світлодіодів на корпусі нашого зарядного пристрою. Ну, така собі функція. Можливо, комусь зайде, але я від неї, не в захваті і не бачу якоїсь там практичної користі. Загалом хочеться вірити, що даний додаток згодом будуть оновлювати, допилювати і розширювати його функціонал, щоб ми могли там бачити якісь графіки, створювати профілі для різних акумуляторів і далі слідкувати там за історією заряджань, розуміти, скільки циклів там розряду, заряду отримав наш акумулятор, скільки в нього залишилось ресурсу тощо. Це буде корисно і цікаво. А поки що даний додаток, на мій погляд, компенсує нам відсутність кнопки на корпусі зарядного пристрою. Ну і таким чином розробники компанії CTEK компенсували нам також відсутність дисплею. Вони подумали, навіщо нам встановлювати дисплей на корпусі зарядного пристрою, якщо можна використовувати дисплей смартфона, адже смартфон зараз є у кожного. Якщо ось цей додаток згодом буде допилюватись і буде розширюватись його функціонал, то в принципі, знову ж таки, це вже нова концепція і це цікаво. Словосполучення «нова концепція» я вже застосував багато разів в огляді цього зарядного пристрою, адже в принципі Кожен аспект роботи зарядки в якійсь там певній мірі інженери переглянули. І переглянули також ще один момент, який стосується етапів зарядки акумулятора. Тобто раніше стеківці завжди звертали увагу на те, що зарядка акумулятора відбувається там в декілька етапів, і була навіть на корпусі індикація, яка нам показувала, на якому етапі зараз відбувається процес зарядки. Зараз від цього знову ж таки відійшли, знову ж таки нова концепція, і тепер в нас є просто Epto Technology, тобто адаптивна технологія, і там мікрокомп'ютер про все думає за нас, нам навіть не потрібно знати, скільки там типів або режимів зарядки є у даного зарядного пристрою. Він просто заряджає наш акумулятор, а ми просто чекаємо. Заряджати ми можемо, як я вже казав, акумулятори будь-яких типів, але лише з напругою 12 вольт. Тобто ні 6-вольтові, ні 24-вольтові батареї для заряджання недоступні. Як на мене, то це такий собі невеличкий мінус. В принципі, зважаючи на вартість зарядного пристрою, хотілося б мати можливість заряджати акумулятори хоча б декількох типів напруги. Зазвичай це є у майже будь-яких зарядних пристроїв, або 6-12, або 12-24. В даному випадку лише 12 вольт. Але є один момент, який компенсує цей нюанс. Це вбудований датчик температури, який слідкує за температурою зовнішнього середовища, і з урахуванням цього показника зарядний пристрій обирає оптимальну напругу для заряджання акумулятора. В принципі, такий момент раніше ми зустрічали тільки в зарядних пристроях CTEK Polar, а зараз ми його також бачимо і в цьому зарядному пристрої. Загалом, на мій погляд, виробникам зарядних пристроїв для автомобільних акумуляторів на сьогоднішній день дуже важко чимось вразити споживача і зробити щось нове, те, що буде принципово відрізнятись від інших. Адже, в принципі, існує два типи зарядних пристроїв – це трансформаторні і імпульсні. Ну і на основі цих двох технологій все відбувається. Вже кожен виробник має в своєму асортименті там і трансформаторні, і імпульсні зарядні пристрої з декількома етапами зарядки, з діагностикою тощо. І ці всі пристрої в тій чи іншій мірі просто дублюють і копіюють один одного. В випадку з зарядним пристроєм CTEK ми бачимо впровадження нового підходу і нових технологій, але ці всі нові технології стосуються більше взаємодії користувача з зарядним пристроєм, ніж заряджання акумулятора. Акумулятор у нас заряджається плюс-мінус по тій самій технології. Це інтелектуальний імпульсний зарядний пристрій. Так, тут трішки змінили технологію заряджання, тепер він ще більше думає за нас, але при цьому процес заряджання, я не думаю, що сильно відрізняється від минулих поколінь.
Знову ж таки, тут здебільшого все відрізняється у взаємодії користувача з зарядним пристроєм. Тепер взаємодія стала набагато простішою і зручнішою. Нам взагалі не потрібно перейматись про правильність під'єднання клем і не потрібно навіть натискати якісь там кнопки на корпусі. Раніше потрібно хоча б один раз було натиснути кнопочку, а зараз достатньо просто під'єднати зарядку до акумулятора і почекати декілька годин до повного заряджання. Тому, зважаючи на все сказане в даному відео, я однозначно можу заявити, що ось цей зарядний пристрій на сьогоднішній день це найсучасніше і найкрутіше рішення в сфері зарядних пристроїв для автомобільних акумуляторів. Звісно, тут є певні мінуси, але вони, на мій погляд, не суттєві. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!